Привіт! Ти на каналі ZooComplex, мене звати Іра, і сьогодні маю надзвичайно важливу тему. Розповідаємо про те, чим не можна частувати песиків, навіть якщо дуже хочеться. Таке відео про котів вже маємо на нашому каналі, шукай посилання на нього в описі під цим відео, а ще обов'язково підпишись, якщо ще цього не зробив. Тут багато цікавого про життя із хвостиками. Часто ми хочемо пригостити свого чотирилапого чимось смачненьким з нашого столу. Але будьте уважні, деякі продукти можуть бути для собаки небезпечними, причому не лише для здоров'я, а й життя загалом. Тож тримайте п'ять продуктів, які ніколи не можна давати собакам, навіть якщо вони дуже просять оченятами. Шоколад – це солодке табу номер один. У шоколаді міститься теобромін – токсична речовина як для котів, так і для собак, яка має властивість накопичуватися. Тож частування улюбленця шоколадною цукеркою може мати ефект вибухівки сповільненої дії. Теобромін впливає на серце і нервову систему, і навіть невелика його кількість може викликати блювання, прискорене серцебиття або судоми. Кістки з вареного м'яса, та й будь-якого м'яса, якщо чесно. Сюрприз, але варені кістки, особливо курячі, крихкі й можуть розколотися на гострі уламки. Вони здатні застрягати в горлі, пошкодити стравохід, шлунково-кишковий тракт або навіть спричинити закупорку кишківника. Краще обрати спеціальні безпечні ласощі і жування, і користь. Ще один небезпечний продукт – виноград і родзинки. Навіть кілька ягід винограду чи родзинок можуть викликати гостру ниркову недостатність у собаки. Тому виноград тільки для вас, а собаці – морквинка. Алкоголь і кофеїн. Тут все очевидно. Навіть маленький ковток пива чи залишки кави можуть завдати шкоди нервовій системі собаки. Алкоголь викликає блювання, діарею, судоми і тяжку інтоксикацію організму, а кофеїн – сильне збудження і тремор. І ще один продукт – фастфуд, а також солоне, копчене, гостре і все те, що полюбляють додавати у міських ресторанах між булочок. Особливо небезпечні цибуля, соуси та смажене м'ясо. Таке частування може спричинити панкреатит, розлади шлунка і навіть отруєння. Тому, коли наступного разу захочеться поділитися шматочком бургера, краще дайте своєму улюбленцю його улюблений смаколик. Ну і наостанок слідкуйте за смітником, бо ваш пес ще той гурман-сміттєзнавець, який тільки й чекає, щоб ви відволіклися, аби провести кухонну ревізію. Кістки, зіпсована їжа, пакети, серветки, кавова гуща. Собаки не відрізняють делікатеси від небезпечних продуктів, а смітник для них ніби мінне поле. Закривайте кришку, ховайте його з поля зору і не давайте пухнастику відчувати себе кулінарним археологом. Ось і все. Бережіть своїх чотирилапих, а за корисними ласощами приходьте на онлайн-шопінг на zoocomplex крапка ком крапка ю а чи в застосунку «Зоокомплекс». Побачимось!